Слава Україні! Сьогодні, напередодні визначальних свят для нашої держави, таке як Велике християнське свято Покрова, надзвичайно велике ювілейне свято – це вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії та дуже актуальне і дуже важливе для нашої держави свято День захисника та захисниці України. Хочеться зробити декілька акцентів, які поєднують ці свята і які стають історичною віхою для нашого народу. Перш за все, хочеться сказати, що річниця створення Української повстанської армії є надзвичайно важливою для нашого розуміння, адже саме Українська повстанська армія стала наслідком чи послідовником борців нашого народу за свою незалежність. Це визвольні змагання сімнадцятого-двадцять першого років Української Народної Республіки. Це наші гайдамаки, це наші козаки, наша козаччина. І нове свято, яке започатковано тільки в чотирнадцятому році, це День захисника і захисниці України, по факту стає послідовниками Української повстанської армії, яка в ті важкі часи була створена без держави і ставила собі за мету боротися за незалежність нашої держави. І саме борці Української повстанської армії, розуміючи фактично неможливість досягнути свої мети, розуміли про те, що саме історія про них рано чи пізно стане насінням для проростання нових борців. І сьогодні на зорі Української повстанської армії сходить зоря Збройних сил України. Ми маємо зрозуміти, що цей час і взагалі для того, щоб держава залишалась сильною і міцною, ми маємо собі поставити за мету максимальний мілітаризм нашої держави. Отакі кабінети захисту вітчизни, наші територіальні оборони і добровільчі формування при територіальних оборонах зараз мають максимально розвиватись і готувати наше молоде покоління, молодь і досвідчених уже громадян, які готові з зброєю чи в інший спосіб захищати нашу державу, готуватися до збройного протистояння. Тому що в сучасних умовах для того, щоб стати суб'єктом геополітики, треба мати міцну державу. Адже Де сила, там і воля. І цим ми пересвідчились останніх вісім місяців, що саме наявність Збройних сил дає можливість ставити свої умови в великих геополітичних іграх і відстоюванні своєї державності, своїх кордонів, своїх традицій, своєї культури, мови, свого народу. Я хотів би подякувати всім громадянам України, перш за все захисникам і захисницям нашої держави за те, що вони зараз самовіддано борються за нашу незалежність, за наше майбутнє. І ще ми маємо для себе усвідомити, що сьогодні ми боремось не тільки за майбутнє, ми боремося і за своє минуле, в тому числі за справедливу пам'ять про бійців Української повстанської армії і всіх борців за нашу незалежність. Слава Україні!